Доброго ранку, шановні друзі.
Доброго ранку.
І знову ми з вами вівторок, одинадцята година ранку, лікар-гастроентеролог, фітотерапевт Бойко Павло Петрович і я ведуча Анна Бойко. Друзі, сьогоднішня...
Ти так сьогодні випалила все.
Да.
Доброго здоров'я, друзі. Як швидко.
Добре, добре здоров'я. І сьогодні наша школа буде присвячена ну, надзвичайно цікавій темі, популярній темі, тема хронічний цистит або просто цистит. Павло Петрович нам розповість, що це за хвороба, яка надзвичайно актуальна і серед жінок, і маленьких дітей, і у чоловіків буває. І ми дізнаємося про причини, симптоми, лікування і що робити, коли така проблема виникає. Хто у нас з'являється в ефірі, друзі, будь ласочка, пишіть, звідки ви, нам буде надзвичайно цікаво. Да, Павло Петрович?
Звісно, цікаво. Як же ж? Вони нас підтримують, і нас дивляться, нам задають запитання.
І, і перше... Да, вже пішов ефір, так.
О, Галя Андрушка.
Ага, Галочка перша вийшла, Андрушка.
<clears throat>
А, Павло Петрович, перше запитання.
Ну,
Що таке цистит? Да, тобто, що це за, що це за запалення, звідки воно, <laughs> звідки йдуть ноги?
що таке цистит? Ага. Тоді хочу, хоч, що таке цистит, а потім які ж причини призводять до запальних процесів.
Да. Да, да, да. Ну, це вже пізніше.
Да?
Угу, да.
Цистит, що ж таке це? Це запалення е, сечового міхура.
Угу.
Всі ми маємо сечові міхури, да? Скажеться.
Угу. Покажи.
Е, в сечовому міхуру е, це резервуар, де накопичується сеча.
Угу.
Е, і, шановні друзі, які ж симптоми можуть бути?
Ну, то есть це запалення, по суті. Цистит – це запалення.
Це цистит, це запальний процес сечового міхура, я вже сказав.
Процес сам. Угу.
А які ж симптоми?
Угу.
Часте сечовиділення, температура, озноб, різі при сечовиділенні, мутна сеча. Можуть бути примісі крові, якщо пошкоджена слизова е, сечового міхура. Частинками пісочку або камінчики виходять, це, це теж ж призводить пісочок і камні до циститу, до уретриту, тут все воно пов'язано.
Угу.
Що ще таке надзвичайно? Оці часті сечові виділення, наскільки вони призводять до дискомфорту, що людина не може десь поїхати в загальні місця, в загальних місцях знаходитися. І тут цей дискомфорт, часто-часто сечовиділення, то есть по п'ятдесят, по декілька капель буває так, що. Але при виділенні цієї сечі виникає біль в сечово, по уретрі і в сечовому міхуру.
І таке відчуття, знаєте, вже страху, тому що коли людина має ці перші дні, дні симптоми, наскільки воно призводить до такого взбудження центральної нервової системи, людина навіть не хочеться, от не хоче бігти, знаєте, щоб відчути оці симптоми, наскільки вони так пронизують, наскільки вони дошкуляють, що е, ну, вони ж приводять до підняття температури, до ознобу. І е, це, як правило, такий дискомфорт, що треба от перший тиждень активно пролікуватися. Тому що я зараз забіжу, що є цистит хронічний, а є цистит гострий.
То, може, вже зразу будеш про них казати?
Ну, можна.
Давай.
От я вже за гострий цистит розказав, що який симптом.
Угу.
А якщо взяти хронічний цистит, то незначне таке сечовиділення, темпер...
Угу. Тобто це, це вже ти розповідаєш симптоматику, а, а мається на увазі, від чого виникає, ну, хронічний?
Да. <clears throat> А я, а ти вже, сонечко, це вже це інша вже е, градація.
Він після гострого? Після гострого?
Якщо так дивишся, яка етіологія, яка, яка причина виникнення циститу?
Угу.
Тому що етіологія або причина можуть бути різноманітні.
Угу.
Дивися, переохолодження, пусковий фактор.
Так.
Дальше стафілококи, стрептококи, уреоплазма, токсикоплазма. Дальше хламі, хламідія, кандіда, да, трих, трихомонада, це найпоширеніше захворювання.
Мікоплазма, кандіда. Угу. Різні.
Дальше. Кишкові інфекції, кишкова паличка, стрептококи, стафілококи. І хто частіше хворіє, як ви думаєте, друзі? А ну, е, жінки чи... Е, а жінки і діти.
Ну, жінки, звісно. Жінки, а, ну, у діток, да, у них теж часто вони переохолоджуються і запалення.
Жінки анатомічна будова, а діти, ну, неслухняні.
Угу.
Є категорія неслухняних, люблять сідати на холодне.
І потім починається запалення різні.
І так, так.
Зрозуміло. А ну, давай тоді ми поговоримо про, трошки про хронічний го-. Ну, ми взагалі сьогодні планували за хронічний цистит.
Да, за хронічне, да.
Тому що гострий він буває, ну, не так часто, а хроніка у жінок.
Чому? Гострий цистит дуже часто виникає, і люди, як правило, звертаються до урологів і, або до дільничих лікарів.
Да.
І тут антибіотикотерапія, безумовно, чотири-п'ять днів, ну, а максимум сім днів.
Угу. Да. Угу.
Але разом з антибіотиками треба давати і трав'яні лікарські рослини.
Лікарська рослина. Угу.
На, вони е, можна плавно вже припинити прийом антибіотиків і використовуємо півмісяця, місяць травки. Чому? Тому що вони хорошо знімають запальні процеси, убирають отой, е, м'яко, як би сказати, діють на стафілококи, на мікро, тобто на мікроби та бактерії та віруси. І е, Ніщо так не працює, друзі, ніщо так не працює, як трави.
Угу. Ну, тоб-
Антибіотики так не працюють, як трави.
тобто при циститі ми призначаємо е, протизапальні трави, ну це буде пізніше, антибактеріальні і ті, які сечогінні.
Да.
Тому що я знаю, що в період, коли йде гострий або хронічний цистит, треба більше пити рідину, виводити оцю от патогенну оцю флору, яка утворила, ну, яка є.
Да, яка, яка є, являється причиною захворювання.
Та, ті ж. Да, тобто тут треба дуже багато, і ми, ну, я трошки пізніше теж розкажу, як пов'язано харчування з циститом, а зараз хочу, щоб ти трошки ще нам по хронічному циститу дав інформацію, щоб люди ро- розрізняли. От, наприклад, у людини був гострий процес, да, і вона думає, що у неї вже немає, да, тобто там пройшла антибіотикотерапію. А, а може він залишитися, цей хронічний процес, тобто з часом проявлятися.
Цей, да.
І вона вже думає, начебто вилічилась, а у неї є хроніка. Тобто час від часу йде запалення цього цистита.
Незначне переохолодження, незначне переохолодження, посидівши на якомусь, чи на бетоні, чи на землі, на холодному, і спровоковує оцей хронічний процес, і зразу ж виникає симптоматика.
Угу. Угу. Угу.
Друзі, це вже повинно вас насторожити, тому що до кінця цю інфекцію ви не прибрали.
Або не долікували, да?
Недолікова, недолікована хвороба.
Угу. Угу. Угу.
І це, як, як правило, і дає нам, знаєте, такий поштовх на те, щоб задуматись, для того, щоб підключити трави. І...
Тобто якась інфекція залишилась, да? Тобто той ж стафілокок, стрептокок, якась патогенна флора.
Да. Чи кишечна паличка, чи, чи теж трихомонада, чи хламідія. А як правило, ці всі мікроорганізми, от трихомонада, хламідія, уреоплазма, токсикоплазма, оці всі жгутикові, можна сказати, мікроорганізми надзвичайно погано лікуються таблетками.
Угу. Угу.
Антибіотики їх не беруть.
Угу. Так, друзі, я бачу, що ви з'являєтесь, багато хто пише, хто із Сум, хто із Києва, з Чернігова. А напишіть, будь ласка, друзі, чи у вас е, з'являлася так, така проблема і як ви з цим боролися? От я бачу, вже Людмила Сукманська пише, зимою цистит е, турбує багато людей, хроніка загострюється.
Угу. Вітаємо, пані Людмила Миколаївна. Угу.
Е, Павло Петрович, скажи, ну, тобто ще коли у людей знижена імунна система, а колись вже був цистит, то я так розумію, що він може проявлятися, правильно?
Да. Як правило, ну, сечовивідна система, біліарна система, це є свого роду імунний захист, імунна система.
Угу.
Чому? Тому що печінка, нирки – це імунна система.
Да, по китайській народній медицині, да, печінка і нирки.
Но по-китайськи молодець, да.
Угу.
І якщо о, багато, в принципі, факторів, пускових механізмів, то, що ми, ми сказали, переохолодження, але багато пускових факторів, і це ж може бути так, і нервове, тільки хотів сказати, І тому, друзі, тут ви повинні ці всі фактори включити, тому що і повинні аналізувати, тому що як лікар, як правило, він знімає анамнез, що являлось пусковим механізмом, да, що ви зробили, від чого це ви відчули ці симптоми.
Да. І нервові даже, да? Ну, ну да, як, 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 продіа-, як продіагностувати?
Він все детально старається розпитати, щоб правильно в цій ситуації поступити.
Е, є- От е, є скарги у людини, вона каже, там болить внизу живота, часто ходить в туалет.
Да.
Що їй треба робити, щоб виявити, що це саме цистит? Як це?
Як правило, я вам говорив, що як правило, треба звернутися до лікаря, щоб він таким чином міг назначити обстеження, потім вже по, по відношенню до обстеження вибрав тактику лікування.
Угу.
Що, що входить в обстеження?
Угу.
Обов'язково аналіз сечі.
Угу.
Обов'язково огляд в гінеколога жіночки, і таким чином береться мазок з піхви, береться мазок з уретри, тобто з декількох місць береться для чого? Для того, щоб оприділити, яка ж інфекція, тому що цей мазок ми сіємо, робимо бак-посів і висіваємо, яка ж таким чином мікрофлора тут виросте.
Угу.
Далі, крім аналізу сечі, ми ще робимо е, аналіз крові. Це показує теж запальний процес. Добре, також було б добре, якби було зроблено УЗІ, УЗІ малого, малого тазу.
Сечовими.
Тобто ми таким чином дивимося на сечовий міхур, на стінку сечового міхура, на, на чи є ущільнені, чи, да, уре, дивимося на уретру, тобто на предстательну, якщо чоловік, все дивимося, чи є залоза, чи запалення є, чи збільшена.
Угу. Протоки оці уретри.
Тобто ми повинні аналізувати і в комплексний такий підхід робити.
Угу.
Ну і це оце основне, друзі.
Ну, от якщо, якщо виявили. Ага.
К Т, М Р Т тут не, не важливо.
Угу.
Тут головне зробити аналіз сечі і бак посів.
Угу. Угу.
Оце оприділити, яка мікрофлора, а потім від цього відштовхуватися і назначати, чи назначати антибіотики. Я ж чому ж сказав, що не всі антибіотики при, наприклад, уреоплазмі, вони не працюють. Чи, наприклад, взяти ем, трихомонаду, антибіотики, тут треба вже специфічні дати препарати, котрі діють на іменно трихомонаду, на хламідію, тому що оці е, жгутикові мікроби, їх треба спеціальними препаратами прибирати.
Угу. Підхід, да. Угу.
Тобто по е, лікуванню ми, ти вже говорив, що, що потрібно.
Ні, сонечко, це ми, я говорю, ми зараз розбирали якраз по е, які методи обстеження.
Угу. Угу.
А якщо ми дивимося по лікуванню, е, і вже тактика по відношенню до того, який мікроб, то ми, якщо назначаємо антибіотики, якщо антибіотики, но самі вони не назначаються, завжди комплексний підхід повинен бути.
Да. Угу. Угу.
Комплексний. Чому? Тому що е, всі механізми враховують, треба підняти імунну систему, дати е, препарати, котрі покращать і, е, вітамінотерапію, обов'язково так же само підняти імунітет, е, зняти запальні процеси.
Угу.
Це треба, що можна дати? В трави, лікарські рослини.
Ну, ми, ми зараз про це поговоримо. Угу.
Ну, крім антибіотиків, ще назначається, там, може, трихопол, да, спазмолітики, це, ну, це, це такий, знаєш,
Спазмолітики можна призначити. Сечогінні, спазмолітики, антибіотики.
а трави ж вони являються і сечогінні властивості, і антибактеріальні властивості, і противомікробні властивості. Трави мають надзвичайно величезний спектр дії. Люди тільки так думають, що ах, трави – це така, знаєш, чепуха, от антибіотики, оце класно. Друзі, ну знаєте, я хочу сказати, ця категорія населення помиляється. Якщо хтось думає, що антибіотики пропив і все, вся інфекція зникла, це ви помилково до цього відходите.
Да. Ну, імунна система зразу падає, і,
Правильно. І антибіотики понижають імунну систему, і антибіотики призводять до дисбіозу кишківника.
і потім людина швидше ще й віруси хватає, тобто особливо осінньо-зимовий період.
Приєднується інша мікрофлора.
Інше, інше, да. Ну, чому часто говорять, там спочатку була бактеріальна чи вірусна інфекція, потім переросла в бактеріальну інфекцію, або навпаки, да? Тобто вони починається цілий процес в організмі.
Да, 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 да.
Скажи, будь ласка, якісь можуть бути ускладнення після циститу? Тобто от людина, наприклад, здавалося, пропила антибіотики, да, там певний період часу, но не долікувала, можливо, да, там не приміняла додаткові для підняття імунної системи, як ти говориш, препарати.
Да.
Що може бути, якщо людина, або, наприклад, взагалі не лікувала, тобто думає, та воно саме пройде. Може бути якісь наслідки того, що е, якесь ускладнення іще гірше буде.
Давайте візьмемо мікоплазму, давайте візьмемо трихомонаду.
Угу. Угу.
Людина не лікувала трихомонаду або хламідію.
Угу. Угу.
Статеві відносини із чоловіком, чи якщо це жінка хворіла, то з чоловіком, то захворіває чоловік
Угу. Тобто, де ураження, зараження далі, да?
свого партнера.
Угу.
І це йде розповсюдження, в принципі, можна так сказати, вже інфекції.
Інфекція, да. Угу.
Пар- партнер говорить, у мене є проблема, а жінка говорить, у мене немає проблем ніяких. Іди до лікаря, у мене все хорошо, у мене ні- нічого не турбує.
Проявів немає ніяких.
Да. І, як правило, жінка це е, менше відчуває. Коли проходить вже у хронічний стан, у неї симптоматики немає, у неї скрита симптоматика.
Мгм.
Чоловік зразу же йде уретрит, уретрит, і <clears throat> цей уретрит дошкуляє так його, що він б'є в набат і говорить, що ж таке, що там у тебе?
Угу. Угу. Угу.
А жінка говорить, у мене все нормально, це ти десь, ти, ти, десь, ти, ти десь ходив.
Тобто, коли у, у жінки є така проблема, в період лікування не має бути статевого життя, бо вона може зараз ну, інфекцію передати чоловіку.
<clears throat> Да. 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 Да.
Зрозуміло. Які ще ускладнення може бути? То по, по мікро, що там, трихомонаді, мікоплазмі, зрозуміло. І ще, які можуть бути ускладнення?
Як правило, переходимо в хронічну форму, і це і страдає імунна система, понижається, і тут хронічний запальний процес, який за собою тягне, якщо це яйники поруч, далі простата поруч знаходиться, якщо чоловіка ми розглядаємо, то є хронічний простатит, який переходить далі в аденому, далі піднімається е, <clears throat> по сечовивідних протокам далі в нирки і приєднується, уже можуть бути різні патології з нирками, тобто запальні процеси в нирках, страдає весь організм йде.
Угу. Угу. Ну, це при пілонефрити. Тобто може бути ниркова недостатність.
Тому що з кров'ю розноситься інфекція по всьому організму.
Угу. Угу.
І я ж говорив, що нирки і печінка – це нервова, тобто це імунна система повністю всього організму. По китайській народній медицині, якщо ця імунна система не буде добре триматися, а не будуть добре працювати нирки і печінка, то все.
Угу.
Це забезпечено хронічне, постійне оте захворювальний процес.
Добре, давай тепер поговоримо про профілактику захворювання. Тобто, щоб не захворіти на цистит, що треба робити, які рекомендації ти даєш?
Саме елементарно дотримуватися правил особистої гігієни.
Угу.
Крім дотримання правил особистої гігієни, життя з одним партнером.
Угу.
Наприклад, все ж таки, старатися.
Це важливо. Це важливо.
Да. Не сидіти на холодних різних поверхностях, то есть чи та земля, чи те не переходжували.
Тобто не переохолоджується, це вже не важливо, як не?
Малий таз обов'язково не переохолоджуватись.
Угу.
Відвідувати хоча б раз на рік або два рази в рік до гінеколога. Огляд.
Угу.
Жінки це обов'язково. І посів таким чином з уретри, з піхви, то есть огляд, то есть, якщо там лікар заподозрить щось, наприклад.
Угу.
Я знаю, що не рекомендують терпіти, коли людина хоче в туалет, це теж впливає на, на те, що, ну, може бути гірше стан.
Старатися, коли почули позиви до сечовиділення, старатися вчасно це зробити. Mm-hmm. Да, як правило, з віком е, е, потрібно, ну, звільняти, старатися швидше це зробити, але не затримувати, тому що це знову спровоковує до погіршення стану.
І я хотіла зараз...
І, і призводить до ще нетримання сечі.
Угу. Зараз ми будемо говорити за лікування, те, що ти рекомендуєш. А я перед тим хотіла просто таку річ сказати, що е, під час того, коли у вас цистит, е, рекомендується... Так, дівчата, звук вимикаємо, у нас тут аудиторія. А, дивіться, е, рекомендується вживати більше рідини. Тому що коли ви випиваєте мінімум два літри води, це поліпшить вимивання саме тих бактерій, які є в сечовому міхуру. міхуру. Крім того, треба скоротити споживання цукру в період, коли у вас є хвороба. Тобто,
Не тільки цукру, а й солі.
ну, почекай по черзі, скоротити споживання цукру, тобто тут чай, якщо п'єте, то з медом.
Да?
А, так само заміняємо солодощі сухофруктами, заміняємо тістечки і булочки на ягідні муси, на різні десерти, які є природня глюкоза. Далі, в період, для того, щоб поліпшився стан сечового міхура, рекомендовано споживати свіжі соки. Значить, допоможіть виключити.
<laughs> Нічого, нічого.
Далі. А, значить, не переживайте, скинете, якщо позвонять. Значить, що роблять, які свіжовижаті соки? Зараз є багато цитрусових. Робіть е, сік з цитрусових. Зараз є гранат, сік граната. А навесні будете робити сік з огірків робити. Ананас сік, теж ананасовий сік, вони дуже гарно мають протизапальну властивість і якраз в них є такі вітаміни і мікроелементи, які підвищують імунну систему. Далі, повністю треба виключити гострі, пряні, солоні страви. Тому що, і, і, до речі, і копчені, різні консерви і так далі, маринади. Чому? Тому що сіль, вона затримує рідину в організмі, а вам треба навпаки покращити сечове виділення. І е, рекомендується також під час лікування вживати сири, ну, натуральні сири, натуральні йогурти, тобто вони підтримують мікрофлору кишківника. Тому ви чули, що є часто проблеми там після, паралельно ви вживаєте, наприклад, якщо гострий процес антибіотики, ну, якщо, наприклад, ми використовуємо природні антибіотики, хтось підключає синтетику. І при цьому порушується мікрофлора кишківника. Для того, щоб відновити, ну да, йшло, да.
Не тільки мікрофлора кишківника, а всього організму.
Тобто для цього нам треба нормалізувати мікрофлору. Робимо йогурти з пробіотиками, які, до речі, у кого є питання, ми теж можемо розповісти про які природні пробіотики.
Крім того, рекомендується в раціон додати такі продукти, як рибу, чорнослив, моркву, гарбуз, часник. Е, ну, край е, шкідливо, коли період циститу у вас закрепи. Це просто катастрофа, тому що е, мікрофлора і ще буде сильна інтоксикація, тому тут рекомендується вживати пребіотики і препарати, які покращують, скажімо так, виведення фекалій <laughs> швидше.
Порушується мікрофлора, пробіотики.
Далі виключаємо знову гострі, пряні, солоні, я вже казала, обмежити жирну і смажену їжу. А, ну, ось такі рекомендації, тобто, да.
Можна доповнити до того, до того, що ти сказала? Шановні друзі, дивіться, коли ви включили отакий, в принципі, раціон харчування, до цього всього добавте, будь ласка, сельдерей, петрушку, корінь, оці коріння. Чому? Вони теж надзвичайно класно використовуються при запальних сечо, при запаленнях сечовивідних шляхів.
Угу. Угу.
І вони не тільки, але ж знімають запальні процеси, але вони являються чудовими вітамінними препаратами. І ви не помилитесь, якщо ви в ці також продукти харчування включите в, у свій раціон.
Угу. І давай тепер зразу пройдемо по...
Е, і знову ж таки, трави.
Угу. Да.
Трави в, нам Господь дав надзвичайно величезний асортимент трав. Надзвичайно. Я просто зараз вам відновлю у пам'яті, і ви скажете, боже, дійсно так, це, це правильно. Дивіться, взяти е, апітон фітосхвою.
Угу.
Наш надзвичайно чудовий препарат, котрий е, у нас немає, навіть де, де показати, що є можливість показати.
Його, його розбирають у нас. Ще гля... А я зараз подивлюся.
Апітон фітосхвою, бджолина продукція, а бджолиний пилок і хвоя велика концентрація. Всі, друзі, ви знаєте, що апі, е, ну, бджолиний пилок – це
Немає, забрала.